Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри».
Усі ми любимо шоколад і ласували ним бодай раз у житті. Але задумувалась ти, Даринка, що ми майже нічого не знаємо про нього.
Та що там знати? Я люблю просто молочний шоколад або з маршмеллоу, але було б цікаво дізнатися, як його виготовляють.
Тоді давай дізнаємось. Мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко.
І сьогоднішня програма буде присвячена найвідомішим шоколадним фабрикам. Дивимось анонс. Шоколад Ріттер Спорт бачив кожен з нас у магазині. А чи помічали, яке різноманіття смаків він має?
Хершейс нагадує шоколадний батончик, але насправді це смачний шоколад. Чому він так виглядає? Та як не переплутати його з чимось іншим?
Женевська фірма шоколаду Стетлер уже понад шістдесят років дарує смаколики дітям та дорослим. Як вона втрималась на ринку так довго?
Mast Brothers Chocolate зовні можна легко переплутати з яскравими панчохами, але смак цього шоколаду ні з чим не сплутаєш.
Пакунок з шоколадом від Ghirardelli. Чому цей шоколад потрібно вписати в список солодощів?
Софійко, ну я ніде не можу знайти свій улюблений шоколад, яким я хотіла тебе почастувати.
Ти про ту плитку Ritter Sport Chocolate, яку ти з'їла ще до мого приходу?
Е, ну та, та. А звідки ти знаєш?
Бачила обгортку смітнику і зразу зрозуміла, що такого смаку ще не куштувала.
А, та, та, але нічого, наступного разу я ще принесу. У мене є вдома і з печивом, і з корицею, і з вишнею.
З корицею? Ну все, я не можу вже дочекатися нашої наступної зустрічі.
Але раджу боятися, я може його з'їм.
Шоколад – це улюблений смаколик багатьох. Він має безліч видів, тож кожен може обрати його на свій смак. Але сьогодні я хочу розповісти вам про відомий на весь світ німецький шоколад Ritter Sport. А я нагадую, з вами Вікторія Врамчук. Історія цього бренду розпочалась у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Саме тоді молодий кондитер Альфред Ойген Ріттер одружився із власницею невеликого магазину солодощів Кларою Гетле. Разом вони заснували маленьку кондитерську фабрику в німецькому містечку Штутгарт. Шоколад вони спочатку виробляли в своїй квартирі, але з часом їх фабрика ставала більш популярною. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році компанія випустила шоколад Алріка з малиновим та апельсиновим наповнювачами. В той час це була справжня рідкість, тому цей шоколад одразу припав покупцям до душі.
Вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в компанії працювало вже двадцять шість працівників. Того ж року відбувся промисловий переворот, і вже незабаром компанія купила свою першу вантажівку. Згодом місця в компанії не вистачало, тож вони перебралися у Вальденбух. Знаменита квадратна плитка шоколаду Ріттер Спорт з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Дружина засновника компанії Альфреда Ріттера помітила, люди, які беруть із собою шоколад у дорогу, часто скаржаться, що він ламається у кишені. Тому вона вирішила, що потрібно створити невелику та міцну плитку, не зменшуючи в ній кількість шоколаду. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Європі мали велику популярність спортивні куртки із квадратними нагрудними кишенями, куди за задумом Клари Ріттер і слід було класти шоколад Ріттер Спорт. Ніхто й думати не міг, що у майбутньому квадратні шоколадні плитки стануть єдиним продуктом компанії. Друга світова війна призупинила бізнес компанії на шість років. І аж в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Ріттер повернулися до виробництва шоколаду, але тільки без какао. На той час в Німеччині його не було. Після смерті Альфреда Ріттера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році компанію очолив його син Отто Ріттер. Саме він зробив найвагоміший крок в історії шоколаду Ріттер Спорт. Він зосередив увагу на виробництві квадратних плиток шоколаду. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки з асортименту компанії стали зникати прямокутні плитки та цукерки. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках почалося бурхливе зростання популярності Ріттер Спорт. Про цей шоколад почали говорити по всій Німеччині. На телебаченні з'явилася перша реклама шоколаду із слоганом «Квадратний, практичний, хороший», який для компанії зробило одне з німецьких рекламних агенцій. Паралельно Отто Ріттер розробив ще сім нових видів смаків шоколаду, видів смаків, сім нових видів шоколаду і розробив до них і розробив до них індивідуальні кольори до кожного з них. Паралельно Отто Ріттер випустив ще сім нових нов... В тисяча дев'ятсот сімдесятому році було розпочато виробництво Ріттер Спорт Йогурт. Це був перший в історії шоколад з йогуртовою начинкою. Паралельно Отто Ріттер випустив ще сім нових видів шоколаду та підібрав до них індивідуальний колір обгортки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році асортимент розширено. На ринку був представлений міні-шоколад Ріттер Спорт. У дві тисячі четвертому році шоколад продавався у сімдесяти країнах світу, а в дві тисячі п'ятому році раду директорів підприємства очолив Альфред Теодор Ріттер, син Отто Ріттера. Восени був відкритий музей Ріттер та магазин шоколаду Ріттер Спорт. Компанія також відкрила в Равенсбурзькому парку атракціонів різнокольоровий шоколадний будинок з власним магазином, шоколадною майстернею і музеєм історії легендарної квадратної плитки Ріттер Спорт.
Кожне покоління родини Ріттерів думало про те, як досягти їм успіху у виробництві якісного шоколаду, а не про прибуток. І саме це допомогло їм досягти великого успіху. Тож тепер Ріттер Спорт – один з найвідоміших шоколадів світу. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До зустрічей, па-па!
Ну ось компанія Hershey's виготовляє не лише шоколад, а й хліб.
Хліб зі шоколадом? Я ще такого ніколи не їла. Хочу з'їсти. Дивимось сюжет про цю незвичну фабрику.
Ця американська компанія розташована у містечку Хершей, штат Пенсильванія, була заснована у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а її продукцію можна купити більш ніж у шістдесяти країнах світу. Компанія володіє трьома розподільними центрами з сучасними технологіями та системами управління персоналом. Гадаю, ви вже здогадались, що мій сюжет буде про The Hershey Company. З чого усе розпочалось та як Мілтону Севенлі Херші вдалося досягти такого успіху, розповім я, Діана Гриньків. Мілтон Херші народився тринадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в місті Дері-Чардж, штат Пенсильванія. Батько Мілтона, Генрі Херші, намагався реалізуватися як підприємець. Через починання Генрі родина змушена була часто переїжджати. Часті роз'їзди не дали Мілтону отримати нормальну освіту. Встиг провчитися в школі всього чотири класи. Батьки не були зацікавлені в тому, щоб хлопчик отримав світську освіту. Книжки тільки шкодять, вважали вони. Перша робота не сподобалась хлопцю, і він вирішив записатися на курси по виготовленню морозива та карамелі. Можна сказати, що з цього усе й розпочалось. Мілтон був здібним учнем і через чотири роки свого навчання відкрив власне підприємство з виготовлення цукерок у Філадельфії. Однак перша спроба виявилась невдалою. Через велику кількість несплачених рахунків та малі доходи бізнес довелось закрити. Однак чоловік не опускав руки. Таким чином, в різних куточках Америки – Денвері, Філадельфії, Новому Орлеані, Чикаго та Нью-Йорку – він пробував розгорнути власну справу, проте безуспішно. Незважаючи ні на що, Мілтон не впадав у відчай. Він робив все нові й нові спроби, поки, експериментуючи, не створив власний рецепт з виробництва цукерок зі смаком, який би сподобався покупцям. Так Мілтон почав додавати свіже молоко до карамелі. Своїй унікальній карамелі він дав назву Hershey's Crystal A. Та, побачивши шоколадні машини вперше на всесвітній колумбійській експозиції тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Чикаго, Херші зрозумів, що за шоколадом майбутнє. І в тисяча дев'ятсотому році він продав свою карамельну компанію за мільйон доларів та зосередився на виробництві шоколаду, заявивши людям: карамель – це просто примха, проте шоколад – річ постійна.
У тисяча дев'ятсот п'ятому році Мілтон відкриває власну шоколадну фабрику. У рідному місті Деррі Черч у нього було все для відкриття власного підприємства: будинок, містяни, які потребували роботи, і ферми, які могли б забезпечувати його найсвіжішим молоком для виготовлення шоколаду. За два роки фабрика Мілтона була відбудована, а наступним кроком було виготовлення особливого рецепту шоколаду. Експериментуючи, йому все-таки вдалося створити особливий батончик Hershey's. Саме Мілтон Херші першим в Америці почав виробляти молочний шоколад. І саме йому належить ідея спресувати шоколад у звичні для нас сьогодні плитки. Навколо фабрики в Деррі Херші збудував ціле містечко, яке назвав своїм ім'ям. Там було усе необхідне – банк, готель, церкви, парки, магазини, пральні, майданчики для гольфу і навіть зоопарк. Більшість співробітників та менеджерів фабрики жили в місті, але не були забуті й ті, хто жив за межами Херші. Спеціально для них збудували трамвайну лінію, щоб вони могли легше діставатися до фабрики. Згодом чоловік відкриває школу для сиріт Мілтон Херші School. Діти там навчалися практичним та трудовим навичкам, фермерству, а також отримували хорошу освіту відповідно до програми середньої школи. Під час Другої світової війни Мілтон виготовляв батончики для американських солдат. Солодощі повинні були важити не більше ста чотирнадцяти грамів, бути солодкими і поживними, а також витримувати високі температури. Таким чином і з'явився Hershey's Tropical Chocolate Bar. Після смерті Мілтона Херші компанія намагалася не відступати від початкового плану. Наприклад, Херші не любив витрачати кошти на рекламу. Він вважав, що хороший продукт говорить сам за себе. У шістдесятих роках конкуренція на ринку шоколаду виросла, і під керівництвом Семюела Хінкля була побудована фабрика в Канаді, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Херші купила першу фабрику в Європі у Німеччині. З кожним роком компанія розвивалась, розширялась і купувала нові акції, то по виготовленню сирних снеків та навіть макаронних виробів. На сьогодні фабрика та місто Херші перетворилися на цілий розважальний центр, який відвідують тисячі туристів щодня. Тут вони можуть зробити власні солодощі, а також бренд Херші залишається одним із найвідоміших у цілому світі. А на цьому в мене все. Нагадую, що це була Діана Гриньків. Бажаю вам гарного настрою та зустрінемося у нових ефірах програми «Рожеві окуляри». Па-па!
Софія, ти знаєш, скільки видів шоколаду існує і начинок до нього? Є і чорний, і білий, і молочний, і з горішками, і з маршмеллоу.
Стоп!
Але я люблю молочний з маршмеллоу.
Стоп!
Але хочеться чогось нового і не знаю, що обрати.
Ну, мені мама радить більш якісний шоколад завжди обирати.
А, а який то якісний? Як його знайти?
Ну ось, дивись, шоколад роблять з якісних інгредієнтів. Наприклад, Стетлер є одним з найякісніших шоколадів в цілому світі.
А, ясно, запам'ятаю.
Швейцарія – це країна, яка виробляє найбільшу кількість шоколаду в світі. Саме тому її вулиці переповнені шоколадними фабриками та крамницями. Привіт! З вами я, Каріна Хольвінська, і сьогодні ми відправляємось на екскурсію до однієї з найвідоміших фабрик у Женеві – Стетлер. Зима – це час, коли найбільше хочеться відчути казкову атмосферу тепла та затишку. Зігріватись гарячим шоколадом або ласувати іншими шоколадними смаколиками – це чудовий рецепт покращення свого настрою в похмурий зимовий день. Проте ви також можете відвідати шоколадну фабрику, адже такий похід – це незабутні емоції. Тому пропоную дізнатись про історію та особливості приготування шоколаду компанії Стетлер. Ця відома шоколадна фабрика була заснована у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тобто вона відносно молода. Проте за декілька років Стетлер зміг стати одним з найкращих виробників шоколаду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році фабрика отримала відзнаку за найкращу якість на кулінарній виставці у Берні. І з того часу фабрика лише покращувала рівень своєї продукції. Магазини і фабрику з виробництва шоколаду Стетлер можна сміливо назвати лабораторією або майстернею. Тут до створення шоколадних шедеврів ставляться як до творчого процесу, в результаті якого народжується витвір мистецтва. Популярність Стетлер поширилась далеко за межі Швейцарії, і їх шоколад став світовим стандартом. Найпопулярнішим продуктом в асортименті Стетлер є класична плитка шоколаду. Також в женевських крамничках можна придбати та скуштувати різноманітні цукерки, торти та інші дивовижні солодощі. Майстри шоколатьє, які працюють в Стетлер, дотримуються традицій виготовлення шоколаду, які існують з часів заснування фабрики. Майстри докладають неабияких зусиль, аби створити справді якісний шоколад. Насправді всі охочі мають можливість побачити на власні очі магію створення шоколаду в компанії Стетлер. Всі шоколадні цукерки там виробляють власноруч, тому спостерігати за цим процесом вкрай цікаво. В Женеві ви можете знайти шоколадні крамниці та майстерні майже на кожній вулиці міста. Проте Стетлер – це особлива фабрика. Спостерігаючи за майстрами шоколатьє, ви побачите, як вміло вони перетворюють окремі інгредієнти на справжній витвір мистецтва. Фабрика Стетлер – це галас від формувальних машин, звуки сміху та солодкий запах у повітрі. Тут ви можете послухати історію цього легендарного шоколаду, дізнатися секрети його виготовлення, продегустувати смаколики та навіть взяти на прощання невеликий шоколадний подарунок. Щоб створити особливу атмосферу, не потрібно докладати бада...
Бадада, бадада. Бадада.
Одним з найбільш популярних солодких продуктів Стетлер вважається Паве Стетлер. Це така шоколадна бруківка, яка є найбільшим втіленням майстерності шоколатьє фабрики Стетлер. Щоб створити особливу атмосферу, не потрібно докладати багато зусиль. Достатньо заварити смачний чай і взяти плитку ніжного шоколаду. А я нагадую, мене звати Каріна Хольвінська. Бажаю вам солодкого настрою. Па-па-па-па!
Софія, знаєш, в мене сьогодні така смішна історія сталася. Хоч розкажу.
Ну, давай.
Я сьогодні шоколад на ноги вдягала, а не шкарпетки.
Е, а як це так вийшло?
Ну, шоколад Mast Brothers є такий яскравий, що його легко переплутати з шкарпетками.
Ану, покажи свої п'яточки на всяк випадок.
Ну, трохи є.
Не трохи, а багато.
Які країни вам спадають на думку, коли ви чуєте слово «шоколад»? Хм, напевно, Бельгія та Швейцарія, проте США також є одним з найбільших виробників цього продукту. Всім привіт! З вами Дячишин Вікторія. Сьогодні поговоримо про одну з видатних шоколадних фабрик в Америці. Mast Brothers Chocolate – це американська кустарна шоколадна компанія, головна фабрика якої знаходиться в Брукліні, Нью-Йорк. Компанію заснували в дві тисячі сьомому році брати Рік і Майкл Маст. Вони зіграли важливу роль у впровадженні кустарного шоколаду в основну американську культуру. Кустарне виробництво – це об'єднане дрібне товарне виробництво, яке виготовляє вироби на ринок. В наші дні воно витіснене масовим виробництвом, однак для виготовлення товарів під замовлення існує і зараз. Американські шоколатьє брати Рік та Майкл здивували весь світ своїм неординарним підходом до виготовлення шоколаду та його оформлення. Вони почали з того, що налагодили контакт з постачанням найкращих какао-бобів з маленьких домашніх ферм Мадагаскару, Еквадору та Домініканської Республіки. Що цікаво, брати особисто об'їздили всі ці країни у пошуках найкращих екологічно чистих какао-бобів. До заснування власного шоколадного бренду Рік був професійним музикантом, а Майкл займався фінансами в кіно на телевиробництві. Шоколад для братів був лише хобі. Тепер Рік і Майкл особисто вигадують і розробляють різні смаки і види свого шоколаду.
Наприклад, зараз у їхньому магазині можна купити такі варіанти шоколаду, як темний шоколад з мигдалем та морською сіллю і так далі. Брати також мають дивовижну міні-фабрику, і все знаходиться в одному місці, і шоколадна плитка з'являється прямо у відвідувачів на очах. Весь шоколад виготовляється власноруч, бо так, за їх словами, вони набагато більше пов'язані із процесом. Це стосується й упаковки шоколаду. Вони використовують унікальний флорентійський папір, створений на замовлення. До того ж, для кожної нової лінії шоколаду вони вигадують оригінальну нову упаковку. Дизайн упаковок від братів Маст можна назвати абстрактним. На фоні різноманітних фігур та ліній виділяється проста матова біла етикетка з мінімальним текстом. Декілька років тому брати Маст та їх шоколад стали настільки популярними, що відомий журнал New Yorker запропонував їм цікавий проект. Автори журналу придумали кілька цікавих описів до нової лінії шоколаду. Вони використали для цього літературних персонажів зі всесвітньо відомих творів, таких як Отелло Шекспіра та містера Дарсі з «Гордість і упередження». Одним з найбільш ексклюзивних продуктів братів Маст є чорний шоколад з трюфелем. Чорний трюфель – дорогий і рідкісний продукт, а шоколад із ним є ще більш рідкісним. Рік та Майкл вигадують незвичні смаки шоколаду і ласощі з додаванням чорного трюфеля від Mast Brothers Chocolate ідеально підходить для визначення незвичайний. Окрім сімдесяти чотирьох відсотків шоколаду та дорогого трюфелю, в плитку також додають трішки морської солі. Ось такі дивовижні шоколадні плитки виготовляє компанія Mast Brothers Chocolate. А подивитись на приготування їх ви можете в магазині, що знаходиться в Брукліні. А також ви можете їх там придбати. А я нагадую, що сьогодні для вас працювала я, Дячишин Вікторія. Всім па-па!
Софійко, а що ти плануєш дарувати своїм батькам на наступні свята?
Їхній улюблений шоколад Ghirardelli.
О, клас, а позичиш мені трішки?
Ну це ж подарунок батькам.
Та я ж не їсти, а дарувати.
Так, стоп. Спочатку сюжет, а потім і шоколад.
Сан-Франциско залишає мандрівникам незабутні враження та емоції. А що подарувати близьким та родичам, аби вони були у захваті?
Привіт, мене звати Марта Іванова, і я впевнено рекомендую шоколад Гірарделі. Чому? Додивіться мій сюжет до кінця і дізнаєтесь. Починаємо. Доменіко Гірарделлі – так звуть засновника однієї з найпопулярніших шоколадних торгових марок С Ш А. Чоловік народився в Італії у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Його батько займався торгівлею, продавав прянощі та екзотичні товари з Південної Америки. З юного віку Доменіко був залучений до бізнесу батька і особливо цікавився виробництвом цукерок. Після того, як попрацював помічником кондитера в Генуї, остаточно визначився з професією. Вже у двадцять років він поїхав з Італії, аби відкрити власний бізнес в Уругваї. Це рішення було доречним та раціональним, адже саме у Південній Америці вирощують какао-боби, які так необхідні для виробництва шоколаду. Але на цьому його переїзди не закінчились, а лише розпочались. Згодом він переїхав до Перу, де зайнявся продажем шоколаду та кави. У тисяча вісімсот сорок восьмому році його сусід виїхав до Сан-Франциско, взявши з собою на продаж майже триста кілограм шоколаду, зробленого у цеху Гірарделлі. Слід зазначити, що більш вдалого моменту не варто було і очікувати. Вже через два тижні після того, як вся партія шоколаду опинилась в Сан-Франциско, до міста приїхали перші золотошукачі, і дорогий делікатес розходився, як гарячі пиріжки у базарний день. Гірарделлі послухав захопливі відгуки сусіда про те, як добре йде продаж у Каліфорнії, і згодом переїхав до Стоктона, де у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році відкрив магазин. Прянощі, гірчиця, кава та, звичайно, шоколад мали великий попит серед мешканців міста. І Доменіко вирішив відкрити магазин у Сан-Франциско, а згодом і кав'ярню, яка мала знамениту назву «Шоколадна фабрика Гірарделлі». Але не все було так добре, і в кожному бізнесі є злети і падіння. третього травня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року відбулася пожежа, яка знищила бізнес Гірарделлі в Сан-Франциско, а через кілька днів згорів і його магазин у Стоктоні. Однак у вересні того ж року Гірарделлі використав свої активи, що залишилися, і відкрив Cairo Coffee House в Сан-Франциско. Ця комерційна ініціатива виявилась невдалою, і Доменіко відкрив новий магазин під назвою Гірарделлі Гірард. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Гірарделлі пішов у відставку з посади керівника компанії, і його замінили троє його синів. А вже через два роки, сімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, Доменіко Гірарделлі помер. Але його сини вдало замінили батька, і компанія лише процвітала. Незабаром сини відкрили ресторан, у якому подавали морозиво із шоколадним соусом та знаменитою помадкою.
Асортимент постійно змінювався та доповнювався. Шоколадні тістечка, молочні коктейлі, десерт з морозивом і фруктами. Сама фабрика давно переїхала до менш дорогого міста, але у Сан-Франциско залишили частину фабрики як історичну спадщину. Місце користується великою популярністю, тому будьте готові провести час у черзі, чекаючи, поки звільниться столик. Асортименти змінюються в залежності від свят, а при вході до магазину роздають міні-шоколадки. Гірарделі – це бренд, який виготовляє не лише з любов'ю шоколад, а ще й різні суміші для випічки, гаряче какао та інше. Ці продукти є актуальними не лише під час свят. А з вами була Марта Іванова. Па-па!
Даринко, ми вже стільки всього про шоколад розповіли.
Погоджуюся, я так стомилася. Але час прощатися. А з вами були шоколадні оку.
Та Даринко, та які ще шоколадні окуляри? То білі, то шоколадні, рожеві.
Йой, я вже настільки сильно хочу з'їсти той шоколад, що весь час думаю про нього.
Тобто дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!